Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як додати підпис у PDF-документ чи будь-який інший. Для цього в Google пишемо Add Sign PDF, Add Sign to PDF, додати підпис PDF. Тиснемо "Додати підпис PDF". Можна використати будь-який сайт. Завантажуємо сюди якийсь PDF-файл. Ну, не знаю, будь-який, давайте. Ось, я відповідно додав. Тут тиснемо підпис. Підпис можна завантажити фото, вибрати тип чи намалювати самому. Тиснемо "Зберегти", трохи редагуємо і розміщуємо як треба. Можна налаштувати колір, фон, прозорість підпису тощо. Також можна вибрати шар. На цьому все. З вами Waylohr. Всім бувайте. Далі тиснемо "Зберегти і завантажити". Всім бувайте.